І у нас є включення Олександр Свиридовський, адвокат підозрюваного Ігоря Гуменюка, який за попередньою інформацією здійснив злочин у Шевченківському районному суді з вибуховим пристроєм і взяв в заручники двох конвоїрів. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви є адвокатом підозрюваного Ігоря Гуменюка. Що вам відомо на цю хвилину? Чи ви можете підтвердити, що це Ігор Гуменюк зараз в Шевченківському районному суді здійснив злочин і, власне, була інформація від ЗМІ про вибух, гранати і захоплення в заручники двох конвоїрів. Що відомо вам?
Я не можу підтвердити, що це саме Гуменюк. Мені відомо, що сьогодні було чергове засідання щодо Гуменюка. І суд вкотре продовжив йому тримання під вартою без будь-яких доказів наявння ризиків. Так, в нього певним чином пригнічений стан, бо він 31 серпня буде вже 8 років, 8 років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що скажімо, велика частка вини в цьому лежить на суді і на прокурорі, які 8 років постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. Хоча він неодноразово звертався з заявами про те, що хоче приймати участь у бойових діях. Тобто він хотів мобілізуватися, воювати, захищати нашу батьківщину. Але суд постійно продовжує це тримання під вартою. До речі, Європейський суд з прав людини виніс рішення по тій же справі, але за заявою Крайняка, де встановив, що саме цей суд порушив вимоги пунктів 3, 4, 5 статті 5 Конвенції про захист прав людини. Але головуючий суддя Циктіч і другий суддя, вони на це не реагують і продовжують постійне тримання під вартою. Тому я можу лише підтвердити, що сьогодні було засідання, десь в 17:05 воно закінчилося. Суд вкотре продовжив тримання під вартою на 2 місяці, не вмотивованою ухвалою, лише резолютивну і вступну частину. І після цього десь хвилин через 10 були чутні вибухи там і автоматна черга. Оце єдине, що я можу підтвердити.
Пане Олександре, чи намагалися ви зараз зв'язатися зі своїм підзахисним? Чи є якась у вас координація, як ви з ним спілкуєтеся, щоб хоч якось зрозуміти, чи це дійсно він? Тому що інформація від ЗМІ також поступає, що окрім Крайняка в цьому суді були ще кілька підозрюваних, власне кажучи, в цей час, але наразі є інформація виключно, що це саме Ігор Гуменюк здійснив цей злочин.
Чи намагалися ви з ним якось зв'язатися?
Ні, мене, на жаль, зв'язку з ним немає. А якщо там поліція діалога, чи хто з ним, якщо це він, ведуть перемови, ну не знаю, могли б до мене звернутися, але до мене ніхто не звертається. Там місце ОЧП, так, і нікого не пускають.
Наразі до вас ніхто не звертається. Дякую вам, пане Олександре, що ви доєдналися до нашого ефіру, поінформували нас про ситуацію, яка сьогодні мала місце бути в Шевченківському райсуді. Нагадаю, Олександр Свиридовський, адвокат підозрюваного Ігоря Гуменюка, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. А ми продовжуємо.
Так.